Вміють українські урядовці втішити е, наших е, співвітчизників своїми активними діями. Ось і тепер уряд е, своєю постановою дозволив цілодобову роботу Т Ц К. Якби в Україні зараз були черги до Т Ц К, як це було на початку війни, то таку ініціативу можна було б тільки вітати. Але зараз, коли співробітники цієї установи вимушені фактично займатися виловом людей на вулицях, така активність викликає лише здивування. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії, де ми говоримо про, про основне, а тема Т Ц К залишається однією з основних. І якщо це відео вам, це відео викликає у вас емоції, запитання, відгуки, обов'язково напишіть це під відео, що ви думаєте про Т Ц К, можливо, ви маєте певний досвід спілкування із ними. Поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на канал. Це допоможе у його просуванню в нетрях YouTube. Також можете долучатись до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, коротко суть новацій двома цитатами з цієї урядової постанови. Перше. Розглядають справи цілодобово під час проведення мобілізації та або у період воєнного стану про адміністративні правопорушення та накладають адміністративні стягнення відповідно та з дотриманням Кодексу України про адміністративні правопорушення. І друге. Організовують з, визна... з визначеною періодичністю цілодобово під час проведення мобілізації та або у період воєнного стану проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів. Ну, кінець цитати. Далі я вже не буду цитувати цієї постанови, вона, в принципі, є доволі коротка, але тим не менше. Отже, не пройшло і півроку, як нам спільними зусиллями вдалося позбутись проблеми корупції воєнкомів. Причому корупції масової та системної. У жовтні минулого року внаслідок моніторингу способу життя воєнкомів виявили, е, Д Б Р виявило серед них незаконного збагачення на двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. І тут варто згадати одеського воєнкома Євгена Борисова, Дніпропетровського обласного, Самбірського районного воєнкомів і велике число інших воєнкомів. Ну, просто Можу всіх і не згадати. Але тепер маємо іншу напасть у Т Ц К. Працюють інші люди, але й проблеми, ну, про корупцію зараз вже говориться значно менше, але е, проблеми такі є. І вони не менш гострі, тому що багато людей вважає, що до армії забирають несправедливо. І Кабмін вирішив, що найкращий спосіб вирішити ці, цю проблему – просто зробити роботу Т Ц К цілодобовою. Тобто у нас стоять черги до війська. І ось маємо реакцію людей. Ну, зокрема, на моєму каналі люди пишуть таке. Віктор Чуба. У росіян цілодобово працюють військові підприємства, а у нас Т Ц К. Наша стратегія це, це тактика, як сказав найвеличніший Зеро. Ну, не любить людина Зеленського. Користувач на ім'я Фульміне. Це тепер будуть приходити серед ночі як Ен Ка Ве Де. Ну, ви знаєте, асоціація напрошується сама по собі, хоча, ну, я от не знаю, як тут має, як це має відбуватися. Чи Т Ц К має приходити до кожного додому, але це є порушення приватно, приватності помешкання, чи людина, яка йде до, до Т Ц К, може приходити туди серед ночі. Але, але відносно останнього тут є інше питання від Андрія Андрієва. Вночі в Україні комендантська година, сенс їм працювати. Тому що навіть, ну, по-перше, комендантську годину ніхто не зможе добратися до Т Ц К. А по-друге, якщо, скажімо, людина встигне добратися до Т Ц К до комендантської години, там в неї буде певний час на обстеження, на лікарську комісію, і, приміром, закінчиться це о першій, другій ночі, то що має далі робити ця людина? Чи вона повинна ночувати в Т Ц К, чи йти, чи їхати, ну, якщо вона має автомобіль, власний автомобіль по вулиці, ну, наражаючись на те, що її в будь-якій миті може зупинити патруль і задати йому питання, а що він робить уночі в комендантську годину на вулиці.
Ну, так є. А тепер подивимось, у чому е, прикол. Урядова коаліція ніяк не спроможеться ухвалити нову редакцію закону про мобілізацію. Понад те, одинадцятого січня уряд відкликав цей законопроект з Верховної Ради України. Тобто ухвалення цього закону затягується на невизначений час. Але поки ви не вирішили головної проблеми, а з тим законом дійсно є проблеми, як загалом проводити мобілізацію, то робити якісь косметичні зміни, ну як міняти графік, графік роботи Т Ц К, я перепрошую, це є несерйозно. Тому що невідомо, яким буде в кінцевому підсумку закон. І ось такі зміни, як, як, як у цілодобовій роботі Т Ц К, це лише дратує людей, а не вирішує проблему. І, до речі, раніше на моєму каналі військовий аналітик Дмитро Снєгирьов говорив про величезні резерви підготовлених людей, яких можна в першу чергу призвати до війська. Це і колишні співробітники М В С, які вийшли на пенсію у віці сорок п'ять років, і працівники охоронних фірм, які невідомо що охороняють, але мають достатньо хороший стан здоров'я, і інших силових та воєнізованих структур, і численні муніципальні поліції, які нараховують по кілька сотень чоловік кожна. Тобто, даруйте, але тримати людей у такій невизначеності не можна. Цю, цю проблему треба вирішити в першу чергу, а потім вже думати, як має, з яким графіком має відкриватися цей Т Ц К, чи від і до, чи цілодобово, чи якось по-інакшому. Отже, підписуйтесь на мій канал, якщо вважаєте цю інформацію для себе важливою. Напишіть, що ви про це думаєте, що ви думаєте про Т Ц К. Підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.